Такий флоріан, друзі. Це є, якщо не помиляюсь, шістнадцяте століття. Це квартник. Ось такого квартника викопали. Це одна з самих... Слухайте, такі, така знахідка буває реально раз в житті. Дивіться, просто срібні. Тут, напевно, хата стояла чи що, не знаю. Я вирішив покопати. І дивіться, яка красота. А копаємо ми сьогодні в такому крутому княжому лісі. Чому княжому? Тому що так ми говорили собі з друзями-камрадами, що тут жив якийсь князь. Тому що по-іншому не розуміємо, чому в такому невеличкому лісочку ми знаходили досить багато цікавих срібних монет. І навіть був один талер, друзі. Тому запасайтеся терпінням і чекайте хороший контент.
Саме тут знайшов найгарнішу монету за всю історію мого копу. Це був талер Фердінанда. Він був без дати, але п'ятнадцяте століття, друзі. На жаль, тоді не знімав і відео немає. Ось, але, можливо, вона монета залишилась і, можливо, в майбутніх відео я вам покажу саме цю монету.
Дивіться, друзі, яке тут жирне місце. Ось кераміка. Ось кераміка. Тут можна, ну тут дуже багато кераміки. От кераміка. Просто в одному місці, друзі. От. І тут куди не йдеш, от піднімаєшся вверх. Дивіться, скільки кераміки. От кераміка. От за хвилинку. Місце просто жирнюче. Ось така кераміка. От кераміка. І тут повністю а, все всіяно такою керамікою, друзі. Ось це середньовіччя, якщо я не помиляюсь. Така чорна кераміка, друзі. Сподіваюся, щось знайдемо цікаве. Що знайдемо, то покажемо. Сигнал хороший. Зараз викопаємо. Так. І що тут у нас? Ух ти що! дев'яносто чотири. Зараз глянемо, що там у нас є. І так. О! Ха-ха-ха-ха! Клас! Дивіться, талер. Талер, талер, талер. Не може бути, не може бути. Не може бути талер срібний. Друзі, я. Слухайте, у мене немає слів. У мене просто немає слів. Я-я-я-я-я-яй.
Так, це срібло, друзі, срібло. Дивіться, яка шайба, бляха. Я, ну, реально, реально не вірив, що ж таке ще можна знайти, друзі. Дивіться, яка красота. Це срібло. Та, це срібло, друзі. Ось така красота. А що це у нас? Це, напевне, точно талер. Ні. Ну, на талер він якийсь замаленький. А, це в нас, друзі. Чекайте, я зберуся, бо руки трясуться. Фло... Флорін. Це у нас флорін. Ось такий флорін. Ось такий флоріан, друзі. Це є, якщо не помиляюсь, шістнадцяте століття. Дивіться, яка красота. Я його не став терти. Думаю, дома почищу, друзі, але... Але я не вірив, що таке от можна знайти. Я бачу багато відео, де люди піднімають такі величезні шайби, але, чесно кажучи, дуже скептично ставився до цього. Ось така монетка, друзі. Не знаю навіть, що вона по ціні, але факт, ну і стан тут хороший, друзі. Якщо гарно почистити, думаю, що, бачите, тут все прочеканено, друзі. Ось такий флоріан. Це, скоріш за все, Австро-Венгрія або щось, щось в ту сторону, Флорін. Тому що Флорін... Так, хвилинку, я вже тебе знайшов, ти вже від мене не втечеш, все. Ти вже йдеш в копілочку. Все, друзі, сподіваюся, місце тут хороше, сподіваюся, що будуть знахідки, не переключайтеся. Ось такий Флоріан.
Ай-яй. Хрестик обломаний австрійський. Типа. Обломаний хрестик той.
Так, друзі, є ще один сигнал. Ось і він. Так. Зараз подивимося, що там у нас. Є, бачу. Є срібло. Друзі, срібельце. Срібельце. Що це не бачу, але бачу, що щось хороше. А, терти, друзі, не буду. Зараз легенько помию і вам покажу. Але точно середньовіччя, і дивіться, який бодрий стан. Вона а, дзвінка і не трухлява, друзі. Зараз помиємо, почистимо і вам покажемо. Але тут щось цікавеньке. Тут у нас щось цікавеньке. Друзі, якщо ви знаєте, що це за монета, а це квартник. Ось такого квартника викопали. Це одна з самих бажаних монет. Чому? Тому що вона, по-перше, рідкісна, по-друге, дорога. Ось такий квартничок, друзі. Ось він такий квартник.
Сьогодні, сьогодні просто мега бомбезний коп, друзі. Реально мега. Дивіться, який стан тут взагалі без... без... І ще є половинка. Зараз покажу ще половинку. А от, дивіться, ще половинку знайшли, просто не знімали. Постав на руку. Та то вже й толку.
Я знаю.
Ще от була половинка квартника. Ось таких в одному місці. Можливо, ще якось вернемося шурфанем там, але коп сьогодні видався на славу. Чекайте. Ще один, ще один сигнальчик. Зараз провіримо, що тут у нас. Так, де наш пін? Ось тут він десь був. Ось тут. Так, в цій грудочці. Друзі, в цій грудочці. От тут. Це наші десять копійок, друзі. Наші десять копійок. Цікаво, ось там срібна монета, а тут наша монета. десять копійок. А серце вже тьохнуло, друзі. Ну нічого, копаємо далі. Ось така ямка, друзі, і тут, а тут є сигнал. Поки що не бачимо. Тут монетки дуже тонкі, не дуже хочеться пошкодити. Зараз викопаємо, покажемо. Ого-го-го-го-го! Друзі, дивіться. Є! Є красота. Що це воно? Яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дивіться. Дивіться, яка... Куда ти? Куда ти вже тут? Слухайте, руки трясуться. Оце... Оце коп. Не знаю, це квартник, але не похоже на квартник. Квартник менший. Бачите, тут лев. Ну і цей не... Клас! Просто красота. Дивіться, з якої ями. Катушка, велика катушка дає, друзі. От що би хто не казав, але глибина. Ось, дивіться, яка глибина. Тут, ну, дуже глибоко. Тут зараз покажу штик. Ось. Тут півтора штика, друзі. Півтора штика. Ну, але вона великим розміром і била спочатку як чорне. От, але так як ми тут знайшли монетки срібні, тут, напевно, хата стояла чи що, не знаю. Я вирішив покопати. І дивіться, яка красота. Так, є, чудово. Так, там камрад копає. А тут такий грошин, друзі. Вже передивився, подивився, це є грошин. Це є п'ятнадцяте століття, друзі. Ось такий грошин. Ось такий грош. Можливо, вдома порию інформації і вам е, відео вставлю. Наступні відео ставлю огляд на цю монетку, але монетка, ну, як мінімум, вартує вашого лайку, друзі. Як мінімум має бути лайк. Дивіться, яка красота. Я такого не знаходив. Слухайте, сьогодні просто пре. Просто пре жирне місце, друзі. Одне з самих жирних місць. Напевно, такого вже не пам'ятаю копу. Стільки монет, блін. А, копаємо далі.
Отож, друзі, день сьогодні видався на славу. А перекопали тут, в принципі, дуже багато сигналів, просто не знімаємо все на відео. Дуже багато чорних цвяхів, а, ножів проржавівших і всякого-всякого хламу. Ну, я думаю, що це не дуже вам буде цікаво, тому в відео попадають лише самі цікаві знахідки, друзі. Тут стояла хата, можливо, величезна хата, тому що місце площадки, де попадаються знахідки, досить, досить широке. Ось, друзі. А зараз ще трошки спустимося вниз, походимо. Думаю, що ще будуть цікаві знахідки. А ті, хто не підписані, дивляться, друзі, так недобре. Підписуйтесь, тому що тут цікавий контент. І вам буде цікаво подивитися, і нам буде приємно показати.
Так, щось є. Щось. А! Блін! Ей! Знайшов! Слухай, слухай, дивись. Дивись, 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 дивись. Клас! Бля. Слухайте. Ну, ну, м- слів нема, просто, просто яка шайба, бляха, яка шайба. Фу-фу-фу-фу. Дивіться, і тут якийсь родовий знак. Ну, друзі, просто красота. Ви подивіться. Йо-моє. Слухайте, я, ну, вибачте, але в мене, в мене просто аж дух пере, перебило і ось така. Я думав, що сьогодні, ну, не може нічого перевершити ті знахідки, які є, але... Але маємо, дивіться, от з такої ямки, от з такої ямки, таке кілечко, слухайте, просто ціленьке, без втрат, точно срібло, величезне, слухайте, і тут є якась, ну, ай, не тікай, якась родова гем, не знаю, родове, родовий герб, бачите? Лук, стрілочка, не знаю, друзі. Просто, просто красота. Ну, чесно, друзі. Думаю, що вам також цікаво було дивитися. Ну, ви не уявляєте, як мені цікаво просто. Ну, це, це так, ну, такі речі просто, я не знаю. Дякую, друзі, за, за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Ось таке кілечко в колекцію беремо. Ось в такому містечку, бачите? Тут схил, ліс, і ось такий схил. І видно, хтось, хтось тут собі сидів і, і загубив таке кілечко.
Вітя, там набереш колись.
Слухайте, ну кольцо просто красота. Ось таке.
Просто дивіться, яке кольцо зробили. Красота. Ось яке колечко. Слухайте, такі, така знахідка буває реально раз в житті. Дивіться, просто. Це, напевне, най, найжирніша. Найжирніша за сьогодні знахідка. Не враховуючи то, що, що ми знайшли сьогодні багато класних монет. І так, друзі, давно не було такого копу. Дивіться, флорін. А якась монетка з, цей, з левом. Ще один квартник. І просто бомбезне. Не знаю, це е, кольцо якесь, не знаю, дивіться, яка печатка. А ну, візьми, візьми з руки кольцо так, щоб показати глядачам. Просто ось так. Просто дивіться. Дивіться, яка красота. От тут оправа покажи. Ну, слухайте, не сподівався, що таке ще можна десь, десь знайти, друзі. Ось така крута річ.
Так завершився наш сьогодні день, ця цікава історія. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися. Один з самих крутих копів, ну, я думаю, навіть не цього року, а загалом, тому що ну, дуже приємно знаходити такі знахідки, друзі. Дякую за лайк, за підписку і буду дуже вдячний за цікавий комент. Всього хорошого!